Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все, я Наталя, і ми продовжуємо підбірку однолітніх квітів, які ми можемо виростити посівом в ґрунт. Шоста квіточка – це садовий бальзамін. Дуже гарна, тендітна квіточка. Насіннячко доволі крупненьке в неї. Висіваємо у ґрунт десь на початку травня на глибину 1,5-2 см в землю. Квітку треба висівати там, де напівтінь. А ще ця квітка дуже полюбляє вологу. Так що, коли посушливі дні, не забуваємо її поливати. Різновидів бальзаміна на даний момент дуже є багато. Селекціонери повиводили нові сорти та гібриди. Бальзамін є як карликовий від 20 см, так і заввишки до 70 см. Є розлогі кущики, є компактні кущики. Бальзаміни є дуже різні. Азалієвовидні, махрові і з простою квіточкою. Як двоколірні, так і одноколірні. І дуже багата гама кольорів. Квіточка дуже гарна і вирощується доволі легко. Тож всім рекомендую висадити її для своїх квітників. Слідуюча квітка, мабуть, знайома всім. Це цинія. Цинія або майори. Ця квітка, мабуть, сама винослива, сама посухостійка. Виносить любу жару. Висівається також посівом в ґрунт. І можна виростити із розсади, щоб вона раніше зацвіла. Насіннячко також у неї доволі крупненьке, тож висіваємо, заглубивши насіння на 1,5-2 см у ґрунт. Висіваємо на початку травня. Квіточки є дуже багато різновидів. Від самих маленьких, які сягають 20-30 см, до гігантів, які метра у висоту. Квіточка як від 5 см в діаметрі до 15 см в діаметрі. Квіти бувають дуже-дуже різні. Помпоні, кактусовидні, жоржиноподібні, скабіозевидні, ну тобто різні-різні на любий смак. А кольорова гама, мабуть, всі відтінки нашої райдуги. Дуже непримхлива, дуже гарна і винослива квіточка. Тож рекомендую всім її мати в квітнику. Слідуюча рослинка – це календула. Всі люди знають аптечну календулу, але зараз вивели дуже багато декоративних сортів календули. Сама неприхотлива квіточка, вона буде рости скрізь, на любих ґрунтах. Кущики також різні, від 30 до 60 см, як компактні, так і розлогі. А ще календула не тільки як лікарська рослина знайома, а ще й рослинка, яка відганяє шкідників від інших рослин. Тож я її саджаю не тільки в квітниках, а також ще й по городі між грядками. Вона дуже великий антисептик, обеззаражує землю. Тож дуже рекомендую усім висівати. Висівається прямо в ґрунт, як під зиму, так і навесні. Слідуюча рослинка – це соняшник, декоративний соняшник. На даний момент також є дуже багато сортів та видів декоративних соняшників. Як маленьких малючків, які сягають 30-50 см, так і гіганти, які досягають 2-2,5 метра в висоту. Різноманіття кольорів виведене дуже велике. І білі, і червоні, і двоколірні, і махрові. Вибір дуже великий. Також він посухостійкий і витримує жару. Саджати можна на пухких родючих ґрунтах. Висіваємо всередині травня на глибину 2 см. Слідуюча квітка знайома, мабуть, усім-усім. Це наші чорнобривчики.
Таке різноманіття їх зараз, що очі розбігаються. Є високі, є карликові, є компактні, є розлогі, двоколірні, набиті, простенькі, є малючки узколисті. Таке різноманіття. Вони також корисні як для ґрунту, так і для інших рослин, відганяють різних комах. А ще вони використовуються в їжу, в кулінарію, як приправи, а також з них роблять настої та різні ліки. І який же український двір без чорнобривців? Вони такі дуже гарні і дуже-дуже виносливі. Висіваємо їх в ґрунт у квітні місяці. Також заглиблюємо їх на 1,5 см у землю. Для ранішого цвітіння чорнобривчики можна висівати на розсаду. Також я чорнобривці висіваю по городі між грядками. Як красиво, так і корисно. Тож, усім бажаю гарних квітів, гарних посівів, міцного здоров'я. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо займатися нашою улюбленою справою. Мріємо поскоріший мир та перемогу для нас і всієї нашої України. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу поставити вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, розповідайте, які квіти ви вирощуєте у своїх квітників. Ще раз бажаю усім всього найкращого. До зустрічі!